Вітаю вас, друзі! Почну із гарної новини. Учора я розповідав, що до командування Сил територіальної оборони у статусі радника взяли Кузьмука, того, який був міністром оборони іще за часів Кучми, і це дуже скандальний персонаж. Так от виявилося, що учора його і звільнили. А радником командувача він був іще із 2022 року. За цей час змінилися три командувачі, тобто він переходив, знаєте, як реліквія у спадок. Про те, чого його взяли і чого його звільнили, так і не повідомили. Але це іще один прекрасний приклад того, як розголос працює. Тим часом на так званій Російській Федерації знову почався потужний бунт.
Остановите эту тихую бюрократическую казнь.
Остановитесь!
Остановите это!
Росіяни поступово починають здогадуватися, що з їхньою економікою відбувається щось досить погане, і чомусь російська влада підіймає податки, але вони досі не можуть зрозуміти чому. Протест відбувався у місті Іркутськ, і він налічив майже 200 росіян, що досить багато за їхніми мірками. А ще у Іркутській області трапилася інша прекрасна історія. У місті Ангарську сталася аварія на ТЕЦ номер 9, яку не бомбила Україна, до речі. Через це росіяни почали масово замерзати, у всьому місті опалення зникло, а у квартирах температура опускається, тоді як на дворі мінус 19, мінус 20. Прекрасно. У той самий час, як росіяни постійно атакують нашу енергетичну інфраструктуру, щоби, як вони самі висловлюються, заморозити українців, у них самих значні проблеми із комунальною інфраструктурою.
Треть отопительных водопроводных магистралей в хлам самортизированы. Ну, то есть все. Он, посмотрите на Петербург, там периодически что-нибудь заменят. Бах! Фонтан.
А із огляду на те, що Україна також почала атакувати електроенергетичну інфраструктуру так званої Російської Федерації, я гадаю, цієї зими ми будемо бачити більше отаких відео із боліт.
Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!
У цілому ж деякі російські пропагандисти починають здогадуватися, що їхня влада намагається їх надурити та обікрасти. Неймовірне відкриття.
Им все мало, но потому что воровское все, понимаете, жулики и воры. Жулики и воры. И иначе их никак не назовешь.
Ну а я маю вам у свою чергу подякувати за те, що ви долучалися до нашого термінового збору на Шахедоріз. Ми зібрали більше 10 мільйонів гривень, і тепер наші воїни отримують більше перехоплювачів для того, щоб захищати життя наших людей, захищати у тому числі і нашу критичну інфраструктуру. Я закликаю вас не зупинятися і продовжувати допомагати нашому війську. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Зараз це дуже важливо.
Ця підтримка рятує життя.
Ваш внесок – це не просто техніка, а вагома підтримка, яка допомагає зберігати життя, Та ефективно виконувати бойові завдання.
До речі, ви знаєте, хороші люди завжди підписуються на мій канал. Тож підпишіться, якщо досі цього не зробили, і залишайте під цим відео будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. Ви не дивуйтеся, що у Іркутську росіяни виходили на протест проти підвищення податків та комунальних тарифів із портретами Владіміра Путіна, тому що це був насправді мітинг за Путіна.
И организатор нашего сегодняшнего митинга в поддержку курса президента. За Родину, за победу, за развитие, за Путина. Президент за народ, народ за президента.
Ну і оскільки це був мітинг за Владіміра Путіна, його учасники вирішили звернутися до Владім Владімича із запитанням, а чому так зростає інфляція на так званій Росії? Незрозуміло.
Открытое обращение к президенту Российской Федерации.
Наша инфляция – это полки в пустых семьях, которые мы больше не сможем кормить.
Росіяни дохнуть на війні проти України, але їх це не турбує. Їх вбивають на російсько-українській війні, на яку вони йдуть добровільно, але їх це не бентежить. Їх турбує те, що їх вбивають, цитати з указу Владіміра Путіна.
Нас убивают цитатой из вашего же указа. Хоронят под бременем, которое вы просили снять. Мы просим не милости, мы просим жизни для того, что вы называете основой экономики.
Жахлива ситуація. Цікаво, ми можемо чимось їм допомогти? Та для того, щоб допомогти, напевно, спершу треба з'ясувати, що ж відбувається, у чому причина такої поганої ситуації.
Возникает нормальный, правильный вопрос, почему так происходит? И где-то это нужно останавливать.
Почему так происходит, непонятно. Росіяни довго намагалися з'ясувати, у чому ж причини. Можливо, це якісь західні агенти повпливали на Владіміра Путіна. Або, можливо, Путін тут взагалі ні до чого, це погані боярі, чиновники та депутати. Зрештою, так вони й не змогли знайти відповідь і зосередилися далі на розповідях про те, як вони допомагають продовжуватися війні проти України.
Сегодня наша страна ведет борьбу с фашизмом на Украине. Мы поддерживаем ваше решение. И сейчас малый бизнес кует победу вместе с нашими бойцами.
Причинно-наслідкові зв'язки між триваючою агресією проти України з боку Російської Федерації і падінням економіки Російської Федерації не виявлено. Далі буде тільки краще.
Но чем мы сможем помочь нашим солдатам в новом году? Что мы им скажем? Что у нас больше нет возможностей, и мы будем вынуждены закрыть свои предприятия.
И уволить работников.
Зрештою, ці мітингувальники і просто потужні бунтарі довго розмірковували над своїми проблемами, але так нічого й не зрозуміли. Владімір Путін за їхньої підтримки розв'язав російсько-українську війну. Владімір Путін підписав закон про підвищення податків для росіян. Але вони натомість не критикують Владіміра Путіна і просять, аби він застосував вето до закону, який він вже підписав.
Уважаемый Владимир Владимирович, пользуясь Конституцией и законами России, воспользуйтесь правом вето или другими механизмами в рамках законодательных инициатив, верните закон для повторного рассмотрения, сохраните нам возможность жить и работать.
Звісно, Владімір Путін їх не почує і вето не застосує, хоча б тому, що це технічно неможливо, але й тому, що російська економіка тільки зростає. Постійно ми бачимо, як у неї відбувається зростання. Правда, воно від'ємне, і це сказав не я, це сказав один із російських губернаторів. Буквально.
Ну а дальше будет вот еще целый декабрь только рост. Почти все отрасли показывают рост. По-настоящему отрицательный рост, то есть у нас рынок, к сожалению, последние несколько лет отрицательный в связи с некоторыми экономическими явлениями.
На цьому хороші новини для росіян не закінчуються, тому що з наступного року буде зростати інфляція через підвищення, зокрема ПДВ, а також очікується підняття іще комунальних тарифів та податків, бо грошей на війну не вистачає.
На следующий год мы увидим, конечно, повышение опять налогов, ну, в том числе на НДС. Вот. Эти-то налоги мы собрать не можем, но они повышаются. Вот. Это грозит очень-очень неприятными последствиями.
До цього варто додати іще поступове, але постійне стабільне падіння цін на російську нафту, яка зараз продається за ціною приблизно 45-46 доларів за барель, але враховуючи усі знижки, враховуючи зростання вартості страхування танкерів, у тому числі завдяки українським атакам, то реальні доходи російського бюджету коливаються, ймовірно, на рівні 36-38 доларів за барель.
Доходы от нефти упали. То есть вот разрушается вот этот контур, становой хребет, который вокруг выстраивала вся остальная экономика.
При цьому Російська Федерація не планує зупиняти російсько-українську війну, навіть попри значні економічні проблеми, бо Владімір Путін вірить, що українська оборона посиплеться, колапсувати буде іще раніше, аніж російська економіка дійде до остаточного колапсу. Ну і ще російські пропагандисти відверто кажуть, що їм дуже страшно зупиняти російсько-українську війну.
Если у нас наступит мир и сразу снимут оборонные программы, сразу возрастет неопределенность и все посыплется. И даже это будет. Это штыки в землю. Помнишь, остановка Первой мировой войны привела к чудовищным бедствиям для страны.
Тому ми зараз, як держава, маємо скористатися історичним шансом для того, щоб добити так звану Російську Федерацію. Але для цього нам потрібно самим стати сильнішими та організованішими. І передусім нам потрібно, я знову маю сказати це, провести комплексну армійську реформу, бо у нас немає вибору. Росіяни просто так самі не підуть на заморозку російсько-української війни. Вони просто так від нас не відстануть. Їхня мета – це геноцид, і вони цього не приховують зовсім.
И гораздо проще проводить зачистку территории от оставшегося там отребья. Ну да, это очень цинично, но это прагматичный ход. А почему мы должны заботиться об этом населении? Вот не будет ничего страшного, если какая-нибудь краля Галя сдохнет в коликах. Господи, в этом самом, в Чернигове.
Ну і звісно, із огляду на це ми зараз маємо тільки посилювати підтримку українського війська. Ми маємо зараз дати нашим воїнам набагато більше дронів, аніж раніше. Щоби кожен російський окупант, якщо він виживе, потрапивши на війну проти України, міг розповідати тільки такі історії.
Два FPV-шки, две FPV. Одна в лоб, одна в жопу.
Ми із вами щоденно збираємо кошти та постачаємо багато дронів камікадзе, та цього, як і нашої з вами русофобії, на жаль, недостатньо. Треба робити більше, значно більше, у рази більше. Ну а за минулу добу, завдяки вам, наші воїни отримали іще 140 нових FPV.
Особовий склад 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади висловлює щиру подяку Сергію Стерненко за передані дрони. Небесний Русоріз суттєво підсилює нашу здатність протидіяти ворожим безпілотникам, підвищує безпеку позицій та забезпечує більше можливостей для оперативного реагування на дії противника. Ваш внесок – це не просто техніка, а вагома підтримка, яка допомагає зберігати життя та ефективно виконувати бойові завдання. Дякуємо за вашу відданість і постійну допомогу. Разом ми ще сильніші. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я. Я з батареї перехоплювачів БПЛА 23 МБР. Хотіли б висловити подяку спільноті Стерненка за надані дрони Blackbird, завдяки яким ми зможемо продовжувати знищувати ворожі безпілотники. Вельми дякую. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони та оперативну відправку. Ця підтримка рятує життя. Разом до перемоги!
Ми – батальйон безпілотних систем «Вартові» 36-ї окремої бригади морської піхоти. Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони на оптоволокні, які допоможуть нам ефективно знищувати ворога на сході України. Продовжуйте донатити. Кожен ваш донат відіграє важливу роль в нашій боротьбі. Слава Україні!
Героям слава!
Проти нас воює дуже великий і дуже серйозний противник, це правда. Але не забувайте, що у нього глиняні ноги. Якщо ми будемо працювати над своїми помилками, будемо об'єднані, то я твердо переконаний, що у нас є шанси і вистояти, і перемогти. Та для цього ми мусимо зробити дуже велике домашнє завдання. Ми мусимо бути сьогодні усі у війську або для війська, допомагати силам безпеки та оборони України і вимагати змін. Зараз або ніколи. Ми або змінимося, або загинемо.